Шість парадоксів нашої психіки. Привіт! Мене звати Гетьман Анастасія, я нумеролог, розстановщик та гіпнотерапевт. Так ось, якщо перевести слово «психо» з грецької мови, це означає душа. Тобто психіка дорівнює душа. Так я буду вам більш детально інтерпретувати. Перший парадокс нашої психіки – те, що вона не знає часу. Так, ось цього нашого звичного лінійного часу, по якому ми звикли з вами жити по ось цьому годиннику, наша душа або психіка, як вам зручніше, вона не знає, не сприймає. І саме тому ми дуже легко можемо переносити людей в різний проміжок часу. І ви будете відчувати саме те, що там зараз відбувається. Парадокс номер 2. Наша психіка, вона не знає простору. Так, ми не обмежені рамками. І саме тому так легко ми з вами можемо включатися в ту чи іншу подію, в той чи інший спогад. Уявімо, зараз ви знаходитеся в офісі, працюєте або відпочиваєте вдома, і тут і зараз опиніться у бабусі. Що у вас зараз приходить? Тут і зараз ваша психіка, ваше тіло, ваша свідомість, підсвідомість переносить вас до бабусі, там, де ви або відпочивали, лежали на травичці, або ви їли якийсь смаколик, який бабуся вам приготувала. У вас включаються ті відчуття, ті почуття, можливо, навіть рецептори вкусові включаються, можливо, якісь запахи включаються, і ви пам'ятаєте, що ж там вам приготувала ваша бабуся. Це і доказ того, що немає для психіки простору. Парадокс номер 3. Для психіки не існує відстані. Так, немає відстані, неважливо, метр, 100 метрів, кілометр, та хоч на іншому краю Всесвіту, ви так само відчуваєте близькість до тієї чи іншої людини, навіть якщо вона територіально в географічних мірках знаходиться в іншій країні або в іншому місті. Ви її дуже легко відчуваєте. Парадокс номер 4. Для психіки не існує я та він. Тобто ми тут з вами всі зв'язані єдиним полем. Це можна розглядати з декількох точок зору, наприклад, учений Вернадський, да, з своєю теорією про ноосферу, так само, як і екзотеричні та метафізичні знання стосовно поля хронік Акаші, про які я вам розповім трошечки пізніше, тому що безпосередньо я працюю з цією світовою бібліотекою. Говорить про те, що ми тут всі з вами єдині, зв'язані одним потоком. Ну, давайте простіше. Представте, що ми всі з вами ніби як юзери інтернету. І ми знаємо кожен про кожного щось. Нам достатньо просто ввести щось там в Google, і він нам видасть інформацію про кожну людину.
Саме тому ми дуже легко в методах розстановок можемо переміщати тут і зараз вас в ту чи іншу людину, тому що всі ми зв'язані єдиним полем, по-перше. По-друге, наші клітиночки ДНК від маминого роду і папиного роду зберегли дуже багато інформації в нашому тілі, свідомості і підсвідомості. Парадокс номер 5. Наш мізк, він бачить тільки те, що він знає. Тобто нас чомусь там навчили, або мама розповіла, або нам перший раз щось показали, наш мозк зафіксував, помістив собі в пам'ять, і тільки це ми тепер знаємо. І з цього випливає наступний парадокс, шостий парадокс – мізк бачить тільки те, що він знає. До речі, саме це і пояснює, чому, наприклад, після якоїсь ДТП або після якоїсь ситуації різні люди дають різні показання. Навіть є така теорія, якщо люди кажуть одні і ті ж слова, значить це брехня, значить вони зговорилися. Тому що ми з вами всі переживаємо по-різному, у всіх в нас вшита різна інформація, і ту чи іншу ситуацію ми з вами бачимо по-різному. Чи знали ви про такі парадокси нашої психіки? Діліться в коментарях, а про хроніки Акаші я вам розповім в наступному відео.